Мої вітання. Сьогодні поговоримо про тумбочку, скажімо так, жилплощадь для морських свинок. Роблено воно своїми руцями з відходів при виготовленні меблі. Оставалися такі торци ламіновані, були не ламіновані, різні всякі, і от робилося. Була зроблена такі були дві перегородки із склом всередині. Це е, рамка від світильника е, для Армстронга. Просто виняли все із середини, зробили такі пазики, щоб вставлялося. Тут ось теж отбойничок ще один стався. І там воно. Ось так, два алюмінієвих кутника. Ось туди вставляється між ними. Там резинка є, щоб воно не тіліпалося, не гупало. Але показала практика, що скло є лишнім, воно нікому не потрібне, свинки не пригають, ну, морські свинки не, не, не випригують. Тут ось бортик вісім сантиметрів із середини, вони туди не випригують. Під дно ось підкручений е, шурупчик, зігнутий, і на ньому повішено сінник. Тут ось е, шпилька М чотири зігнута і скручено два вушка, на яку надіта силіконова трубка, яка дуже добре тримає поїльника. Прям нормально тримає. Таке, але я ж кажу, що от ці частини так, вони трошки, ну, виявилися зайвими. Це ось слід від е, двосторонньої клеючої стрічки. Тут застилався е, банер, ну, рекламний банер застелявся, щоб було, якщо що, то щоб туди нічого не протекло. По контуру промазано герметиком. Це все. І зсередини також. Нижній рівень, рівень найбільший, другий рівень поменше буде. Ну, і зверху просто поличка, яка, ну, так, для речей. Тут було не кантований края, ось видно, да? Взяв ось уголки. Уголок пластиковий, звичайний для, ну, я не знаю, для оздоблюваний уголок, да? Там міліметрів сім його, може вісім ширина. Просто його поклеїв сюди. Це вже почав роздрати, бо буду брати тумбочку. Так, зірки мої вже минулися, так що воно вже не потрібна, ця тумбочка. Ось так воно збоку виглядає. Тобто йдуть скоси передні.
Точки кріплення. Раз, два. Вертикальна стінка, горизонтальна. Ось, не видно, да? Три точки. Там ще дві на вертикальну і знизу, здається, чотири на нижній рівень. Тут ось в мене було кріплення для проектора. Тобто прямо до тумбочки кріпилося. І так, зараз <clears throat> в даний момент її розміри. Довжина вісімдесят два від краю до краю. Ширина шістдесят п'ять, це по глибині. Висота сто двадцять вісім. Бортики вісім сантиметрів. Це оцей бортик. Рівень другий сорок п'ять сантиметрів по глибині. І полиця двадцять дев'ять. Ось ця. Всередині тут у нас звичайні завіси. Я ж кажу, це все робилося з відходів, тобто тут не кантувалося нічого, немає цьому ніякого сенсу. Вона в мене була в два рази довша. Тобто зараз в мене ось дверка, да? А їх було таких дві було дверки. Просто трохи горбанув, менше зробив. Тому робив ось таку стойку. Ще одну. Тут в ній йде такий паз, зарізка така йде. Вона надягається просто на середню полку, щоб полка не прогиналася. Тому що тут, ну, цей плета лежить, вона важка. І таке. Ну, то місця тут, в принципі, вистачає. Для морської свинки це треба місце. Тому що там то сіно, то е, всякі корма, то пленки ці, що під них підстеляти. То треба. Робив таку ось штуку. Три відра. Звичайних від фарби. Е, вирізав сітку. Е, ну, позагнав е, торци, да, вставив в одне обрізане відро. Зараз я його витягну. Господи, що ти не хочеш? Ось. Тобто от таким макаром. І вийшло сіточко. Для просіювання пелети. Тобто при прибранні просто вигортається, там небагато, кількість невелика, засипається в сіточку, пошевелили, потрусили, воно все опало нижче. І потім е, все, що опало, е, остається в відрі, тому що на смітник, так, те, що сухеньке, пересипали в наступне відро і, ну, потім, потім засипати його назад.
Тут в мене раніше воно було довше набагато. Там ще був такий проход. Ну, от, от так ось йшла така довга така полиця, і на ній були наклеєні смужки, ну, для того, щоб вони могли бігти на другий поверх. І вони, в принципі, бігали нормально наверх. Тут ось зроблені такі світильнички. Це якраз таки з таких неробочих повирізав робочі частини просто. І, ну, як ось бачите, навіть тут даже зрізав ось його, розмітку робив на ці світильники, але з другого взяв. Вони послідовно з'єднані, просто тоненьким проводочком. Це вже, це вже воно вже провисло, вже воно було натяжечку у мене було, так хорошенько було. Схема його живлення, звичайно, триста сімнадцять ел ем триста сімнадцять, все на соплях, в ліпших традиціях. Регулятор яскравості, щоб не світило дуже сильно вночі. Ну, тобто, там воно забито собі там маленький рівень, і воно буде, звір буде бачити, куди йому йти і що йому їсти. Якби він і в темноті не йде, але зробив так, щоб було видно. Там вон кабель-канал прибитий до самого верху. І від нього вже пішло, пішло, пішло. Е, де був люк проходу на другий поверх, так, він був окантований, ну, трошки нижчою, чим, чим оця бортиком таким. Тобто окантований ось так і туди. А за ним вже був проход у них. Сюди бігали тут. Ну, у них було раніше два поверха. Вирізано було е, такий спіна, ну, ну, не резина, воно таке щось. І не поролон, і не резина, якась така штука, коротше, в ванну його стелять. Ось такої штучки ми робили їм коврики. Під коврик засипалася пелета. І вони собі там ганяли. Але потім е, вирішили, що це там трохи забагато місця займає нам е, ця вся тумбочка. Тому я її зробив коротше і знизив її там на, здається, сантиметрів тринадцять. Ну, така штука. Так що е, переднє скло можна не ставити, вони не пригають. Не бігають, звісно, пригають, але не перепригають через борти. Це вже перевірено. Ну, може, мене попало, що в мене не були настільки буйні. Там воно у нас е, шурупчик той висить. Тут на ньому висіла сіль, щоб вони їли. І тут я нижче повіс, повісив цю саму. Як вона називається, господі? Ну, типу крейди, що таке воно там для них, щоб вони там гризлись. Була ось така сіль, тільки воно вже обрізане вже.
Така мисочка, щоб насипати корма їм. І таку штучку собі, якщо хочете, то беріть. Е, металева щітка така. Ну, не видно ніфіга. Ось вона. Металева щітка просто для щухування ворси з них. Так, потім урубав, я ж кажу, менше. Так як стався один звірок, то наверх переїхав принтер, ноутбук, там разна розсипуха, яка там треба. А на верхню полицю вже поставив зарядку для гаджетів, там павербанк, пару штук таке. Ось така штука своїми руцями за безплатно вийшла в мене. Тому що все бралося з відходів. А зараз це вже все стало трошки непотрібне. Але маючи прямі руки, лобзика і трошки часу і доступу до матеріалів, то в принципі можна робити такі речі самим. На збірку в мене пішло десь, мабуть, зо два дня. З усім, з, з перевозкою, з порізкою, з підгонкою, коротше, з усім, усім, усім. Але таке, в процесі ще воно трохи перероблялося, монтувалося. Ну так, творчість включилася, то треба було щось трохи переробляти. Полка, яка в мене була і сюди йшла, вона зроблена була зразу на завісі, так, з одної сторони, щоб воно було підняти і вигрібти з-під неї, ну, цю присипку. Дуже зручно було для прибирання. Так що, якщо що, можете повторювати. Я ж кажу, нема торта, не хочете кантувати, купили уголка, поклеїли на двосторонній скотч і все. І буде вище. Всім дякую за увагу.